І у ці хвилини відкривається головне управління патрульної поліції Києва. В урочистостях бере е, на урочистостях присутній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
І щоб ви виросли до таких розмірів позитиву.
Вона росте, вона буде більша, да?
А як же?
Да. Це ми її поставимо, да, ми будемо її <laughs> збільшувати.
Ми потім її пересадимо, вона буде велика.
Дякуємо.
Окей. Це ви, це ви перших чотири дні ви її в тестовому режимі запустили? Коли вона почне повноцінно функціонувати?
Так, так. Ми фактично вже повноцінно функціонуємо.
Вже.
Вже, да, да, да. Вже декілька днів ми повноцінні штрафи накладаємо.
І хто приходив по адмінпослугам? Конкретно по адмінпротоколам?
Люди приходять, люди приходять по протоколам, в основному за довідками для страхової компанії, довідки про Д Т П, дізнатися стан розгляду свого адмінматеріалу по Д Т П.
Угу.
Є випадки, коли ми евакуюємо автомобілі за порушення правил паркування, люди приходять дізнатися, що робити, яким чином чинити, тому що люди ще в основному не звикли до того, що за порушення правил паркування машини теж можуть бути евакуйовані. От, ну, ми їх обслуговуємо. Перші дні, звичайно, не буду приховувати, було дуже важко. Дуже, да. Ну, знаєте, кайф в тому і приємність в тому спостерігати, як процес поступово налагоджується.
Останній громадянин не чекає його, з ним зв'язалися, має приїхати на довідку.
За що? У нього протокол?
У нього було скоєно Д Т П, так, і він приїде з заявою, звернувся про отримання інформації.
Скільки ви вже людей прийняли?
По моїм підрахункам сімдесят два чоловіка.
Вау! Де ви раніше працювали?
Так, але це те, що зафіксовано. Управління Державтоінспекції міста Києва.